Доброго дня! З вами я, Євлогєва Світлана, ви на каналі Крила, канал духовного розвитку. І сьогодні я хочу вам дати прогноз на вересень 2022 року. Отже, вересень місяць. Що очікувати, що нас буде, що варто остерігатися і які фінанси, і взагалі що буде. Все по порядку. Отже, почнемо. Вересень місяць взагалі у нас, знаєте, асоціюється з тим, що у вересні ми йдемо до школи, в інститут, тобто це знання, заглиблення і занурення кудись. І от цей місяць буде вам давати можливість зануритися не обов'язково якісь знання, а зануритись всередину себе, глибину себе. У вас буде час і можливість подумати про себе, про свої дії, про свої вчинки. Чи дійсно ви берете відповідальність за своє життя? Тому що, що б з нами не відбувалося, ми несемо відповідальність за своє життя. Ніхто, тільки від нас залежить якість нашого життя. І ми про це повинні пам'ятати. От чи ви дійсно несете відповідальність за своє життя, чи ви перекладаєте цю відповідальність на когось? На кого ви перекладаєте цю відповідальність? Дайте відповідь, от чесно, тільки дайте відповідь на своє запитання. Цей місяць, знаєте, якщо у вас буде час побути наодинці з собою, своїми думками, от позадавайте собі запитання і от собі чесно задавайте і чесно відповідайте на ці запитання. І ви здивуєтесь, наскільки ви глибинна людина, наскільки у вас всього цікавого є і наскільки ви самі себе ще не зовсім розумієте. І от дізнавайтесь, вивчайте. Взагалі себе вивчати ніколи не пізно. І в цьому місяці зверніть увагу на документи. Звертайте увагу, чи ви в порядку їх тримаєте. Можливо, знаєте, зробіть ревізію, можливо, якісь договори потрібно вже там поновити, чи навпаки потрібно переоформити щось. Тобто от на документи класно в цьому місяці звертати увагу і будьте обережні з документами, тому що завжди повинен бути порядок. Якщо у вас порядок, в принципі, то все ок. Так, зараз дивимося.
А в цьому місяці ще класно, знаєте, подорожувати. Подорожувати в якому плані? Подорожувати вплоть до того, що ви подорожуєте всередину своєї душі. Що значить подорожуєте всередину своєї душі? Ви, це так, знаєте, метафорично так сказала, ви не боїтеся, от я говорила за те, що брати відповідальність за своє життя. От в цьому місяці буде, знаєте, таке показове, якщо вам будуть десь, старайтесь рухатися в цьому місяці, якщо вас десь будуть кудись, знаєте, відправляти, можливо, якесь відрядження, чи, можливо, кудись поїхати, їдьте. Їдьте, і в ці подорожі ви себе зрозумієте глибше, ви себе відчуєте, ви відчуєте цю внутрішню опору в собі, яка дасть впевненість в собі. Тому що важливо, знаєте, будуть такі моменти, де буде вас вчити, наскільки у вас зараз самооцінкою, чи ви любите себе, чи цінуєте себе, яка у вас цінність як людини, яка у вас самооцінка, чи висока самооцінка, чи вже десь там під плінтусом. От в цьому місяці він буде такий, знаєте, показовий місяць, де ви будете, де будуть ці пропрацювання. І найголовніше, як ви ці пропрацювання сприймаєте. Важливо дуже ваше сприйняття тієї чи іншої ситуації, ваша реакція, як ви реагуєте. Звичайно, можливо, перша реакція буде там в такий бурхлива така емоція. Але коли приходить тоді усвідомлення, тому що ми всі люди, в кожного, знаєте, різний темперамент, і ми по-різному сприймаємо. Але усвідомлення того, які наслідки можуть бути в тій чи іншій ситуації, дають нам змогу аналізувати. На то й ми людина, щоб аналізувати, робити певні висновки і далі рухатися. І так. У стосунках з людьми дуже класно, показово вам показує, як ви, показово показує, да? Як ви до людей ставитесь, так і люди будуть вам відповідати цією взаємністю. В цьому місяці класно виходити заміж. Зверніть увагу, можливо, будуть знайомства з іноземцями. З іноземцями, а можливо, це у вас буде якийсь такий, знаєте, бізнес, іноземний бізнес, тому звертайте на це увагу. І Ще, знаєте, ще хочу, щоб ви звернули увагу на те, на свій тон, яким тоном ви спілкуєтесь, тому що від тона дуже залежить хід подій. Тому звертайте увагу на тон, яким тоном ви розмовляєте. Старайтесь, якщо ви хочете, щоб до вас добре все було, з вами добре все було, тобто також по відношенню до інших людей засіяти це кармічне насіння. Будьте щедрими до людей, будьте щедрими це не тільки в фінансах, щедрими на слово, на якісь ось вдячності, вдячними будьте, будьте благодарними, тому що, знаєте, без претензій будьте, просто от як ви хочете, щоб до вас ставились, так і буде до вас обратка. Якщо, знаєте, буде щось нехороше за вами відбуватися, там, знаєте, вам там плюнули, то не відповідайте цим, не відповідайте цим, а прийміть цю ситуацію, да, як не болісно, як і неприємно, от прийміть цю ситуацію, а далі працюйте адекватно вже реагуйте на це все і далі думайте, а чому з вами це відбулося? Тому що ми повинні пам'ятати, що плід завжди більше насіння. Тобто це вже зійшло, те, що це плювок, це вже зійшло ваш плід. Тому ми повинні про це пам'ятати. Так, а далі, щодо грошей. От деякі люди, які не вміють цінувати свій час, не вміють тримати цей баланс відпочинок, робота, люди будуть втрачати гроші або втрачати якийсь ресурс. Для чого? Для того, щоб вони зупинились і подумали, що роблю я не так, куди я рухаюсь не так. І оце саме зупинки ці, от просто інколи до людей інакше достукатись не може. Тому таким чином, через втрату фінансів або через втрату чогось матеріального, людина замислюється над своїм життям. Тому от саме, якщо ви будете втрачати щось, то вам потрібно зупинитися і замислитись, куди я йду. Можливо, я рухаюсь не туди, можливо, щось роблю не так. І мене зупиняють, забирають матеріальне, щоб я зупинився. Тому що спочатку у нас забирають матеріальне, якщо до нас не доходить, тоді до нас стукаються через здоров'я. Тому варто вже замислитися, якщо у нас проблеми з матеріальним, варто вже замислитися, що я роблю не так, куди я рухаюсь не так. І Подивіться на законність, чи законно ви ведете свій бізнес, чи законно ви робите якісь справи, можливо, вам щось пропонують зробити, чи це законно, чи, можливо, це не дуже, знаєте, так, такі лазейки. Тобто воно вилізе потім якимись втратами. Так. А ще в цьому місяці дуже класно, знаєте, активно так люди будуть працювати. І от якщо у вас, знаєте, така рутинна, активна робота, а якщо ви любите працювати, працюйте. Працюйте, але не забувайтесь і відпочивати. Тобто ви переробите в цьому місяці всю роботу, яку напланували, тільки не забудьте відпочивати, тому що від роботи коні дохнуть. От, тому відпочинок дуже важливий, і оце тримайте цей баланс. Коли ви будете так тримати цей баланс від роботи відпочинок, то все буде, ну, все буде класно, все буде класно. Так, ще хотіла вам сказати, звертайте увагу на знаки, Знаки є завжди, і от саме знаки, якщо, знаєте, знаки будуть такі, що ви щось втратили, у вас щось зламалося, то будьте обережні, можливо, вам не варто туди їхати, рухатись кудись. Будьте обережні в поїздках, особливо за кордон. Взагалі, будьте обережні в поїздках, і якщо я там казала на початку, що рухатися і поїздки, ну поїздки, напевно, знаєте, по місцю проживання, отак далекі поїздки там за кордони, то це в цьому плані будьте обережні. Можливо, втрати якісь, втрати матеріальні. Тому, якщо будуть ці втрати матеріальні, ми ж пам'ятаємо, що це значить знак на те, щоб звернути увагу. Да, он півень знак дає, кукарікає, правду каже. Звернути увагу на те, що мені потрібно зробити, що я роблю не так, чи я куди рухаюсь не так. Так, ну, основні моменти я вам сказала. Сподіваюсь, я вам була корисною. Буду рада, якщо ви напишете, як у вас пройшов цей місяць. Все, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.